Усім привіт, друзі! Сьогодні субота, а значить, саме час підбити підсумки космічного тижня і розповісти вам про головні події тут, на каналі Альфа Центавра. Сьогодні у випуску: органіка в марсіанському метеориті, чорні діри як джерело темної енергії, підготовка Boeing Starliner до польоту у квітні та причини аварії індійського місяцеходу Чандраян кілька років тому. А ще раптові відкриття на Венері і традиційний блок новин про компанію SpaceX. Мене звуть Павло, заварюйте темну енергію, ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
У марсіанському метеориті Тісінт було виявлено велику різноманітність органічних сполук. Докладні результати його дослідження були опубліковані в журналі Science Advances. Тісінт – один з п'ятьох марсіанських метеоритів, падіння яких спостерігалося на Землі. Віком близько 1 мільйона років він впав у Марокко понад 11 років тому, а його шматки були розкидані по пустелі за 50 кілометрів від міста, на честь якого він і отримав назву. Органічні сполуки містять у собі вуглець, водень, кисень, азот, сірку і здебільшого асоціюються з чимось живим. Однак попередні дослідження марсіанських метеоритів уже показали, що такі молекули можуть виникати і небіологічним або абіотичним шляхом. Розуміння процесів і послідовності подій, які призвели до утворення цих сполук у Тисінті, допоможе пролити світло на питання, чи існувало на Марсі життя, а з огляду на спільні аспекти його еволюції з нашою планетою ще й дасть можливість дізнатися більше про геологічну історію Землі. Проаналізувавши склад метеорита, учені виявили зв'язок між типом і різноманітністю молекул і конкретною мінералогією, а також склали каталог органічних сполук, виявлених у метеоритах або зразках порід, зібраних марсоходами. Робота розкрила деталі щодо процесів у кори та мантії Марса, особливо абіотичної органіки, що виникла під час взаємодії марсіанських порід і води. Великий інтерес становлять сполуки магнію, які раніше не зустрічалися на червоній планеті та дають уявлення про формування її глибоких надр і вказують на зв'язок між вуглецевим циклом та еволюцією мінералів. Підготовка до першого польоту космічного корабля CST-100 Starliner йде за графіком. Як стверджують представники Boeing та NASA, апарат буде готовий до запуску на Міжнародну космічну станцію у квітні цього року. Під час місії Crew Flight Test Starliner доставить на МКС астронавтів Бутча Вілмора та Сані Вільямс, після чого сам повернеться на Землю. Це має стати останнім випробуванням корабля перед початком його експлуатації управлінням. Стів Стіч, керівник програми Commercial Crew, у розмові з журналістами запевнив, що команди Boeing та NASA завершили підготовку до місії на 80%. За його словами, наступним важливим кроком буде заправлення апарата паливом. Це рішення має бути затверджено на початку березня, не раніше як за 60 днів до запуску.
Таке 60-денне вікно – один із заходів, яких вжила Boeing для зменшення ризику хімічної реакції палива з вологою в повітрі, адже цей процес може спричинити корозію клапанів силової установки корабля. Саме це відбулося під час спроби запуску Starliner у серпні 2021 року, що й змусило відкласти початок тестової місії OFT-2. Проте в компанії визнають, що такі заходи є лише тимчасовим рішенням. Як каже Марк Напі, керівник програми Starliner, це добре спрацювало під час OFT-2. Для CFT було розроблено вдосконалену версію цього підходу. Довгострокове рішення, а саме перепроєктування силової установки, ще не готове, але точно буде втілено під час першої чи другої повноцінної місії апарата. Команди також завершують роботу над несправностями, які було виявлено в процесі OFT-2. За словами Напі, єдиною серйозною проблемою досі залишається вихід з ладу двигунів системи орбітального маневрування і контролю орієнтацією ОМЕК в службовому модулі. Оскільки цей компонент скидається перед входженням в атмосферу, інженерам довелося працювати лише на основі телеметрії та тестів, без доступу до несправного обладнання. Зараз обидві сторони аналізують результати додаткових випробувань, проведених раніше цього місяця. Ще однією складністю є щільний графік польотів на МКС. Інші місії регулярно використовують два стикувальні вузли, доступні для кораблів програми Commercial Crew. 26 лютого на станцію відправиться місія SpaceX Crew 6, зайнявши один із вузлів. Другий звільниться лише 12 квітня після відстикування SpaceX CRS-27. Саме цим вузлом і скористається Starliner. Це означає, що команді доведеться тісно стежити за погодою та іншими факторами, що можуть затримати запуск. Нарешті, навіть всередині НАСА погляди щодо місії не є однозначними. За словами голови консультативної групи з аерокосмічної безпеки Патриції Сандерс, керівництво програми Commercial Crew не погоджується з командою управління, відповідальною за роботу на МКС щодо безпеки Starliner. З урахуванням того, що серед спільноти НАСА існують розбіжні погляди щодо загроз для екіпажу, асоційованих із кораблем, ми дуже зацікавлені в тому, щоб дізнатися більше про процес їхнього оцінювання. Вона каже, що це охоплює й те, які ризики будуть прийнятні для CFT порівняно з місіями, що відбудуться після сертифікації апарату. У серпні 2021 року зонд Бепі Коломбо, що прямує до Меркурія, і апарат з вивчення Сонця Solar Orbiter майже одночасно пролетіли крізь магнітосферу Венери і надали вченим важливі дані про планету сестру Землі. На відміну від земного, власне магнітне поле Венери дуже слабке. Замість нього навколо планети є слабка індукована магнітосфера, що є результатом взаємодії сонячного вітру з електрично зарядженими частинками у верхніх шарах атмосфери. Бепі Коломбо вдалося проникнути в зону стагнації, область магнітосфери, де ця взаємодія найбільш помітна. Solar Orbiter, що пролетів днем раніше зовні магнітного поля, підтвердив наявність ідеальних умов для спостереження – стабільний сонячний вітер.
Спільна робота апаратів надала експериментальні докази тому, що зона стагнації уповільнює заряджені частинки, захищаючи атмосферу Венери від ерозії під впливом сонячного вітру. Що більше, дані свідчать, що ця область сягає 1900 кілометрів над поверхнею планети, набагато вище, ніж вважалося раніше. Це відкриття має наслідки і для розуміння планет за межами сонячної системи. Тепер астрономи знають, що подібні до Венери екзопланети без внутрішнього магнітного поля не обов'язково втрачають свою атмосферу, а отже можуть бути навіть придатними для життя. Вимірювання, проведені в старих галактиках, показують, що їхні надмасивні чорні діри зростають навіть тоді, коли в них перестає надходити звичайна речовина. Результати цього дослідження були опубліковані у двох статтях у виданнях The Astrophysical Journal і Astrophysical Journal Letters. Особливий інтерес до чорних дір викликаний спробою зрозуміти їхній внутрішній устрій. Найконсервативніша гіпотеза говорить, що під горизонтом подій є точка, яка називається сингулярністю, де фізичні величини, що описують гравітаційне поле, стають або нескінченними, або невизначеними. Тож розуміння внутрішнього устрою чорних дір або відкриє нам двері в нову фізику, або закриє неправильну гіпотезу. У 1990-х роках було виявлено, що розширення Всесвіту прискорюється і всі об'єкти в космосі віддаляються один від одного завдяки розширенню простора, хоча гравітаційна взаємодія цьому перешкоджає. Унаслідок цього надскупчення галактик так і залишаються разом завдяки своїй гравітації, а ось окремі надскупчення вже віддаляються одне від одного. Щоб пояснити явище, вчені запропонували ввести поняття темної енергії, яка розсовувала простір і на великих масштабах виявлялася сильнішою за гравітацію. Ми живемо у спіральній галактиці, де зореутворення йде досить рівномірно. А важливою відмінністю еліптичних галактик є те, що в них зореутворення доволі швидко зупиняється, масивні зірки швидко завершують свій життєвий цикл, речовина в галактиці не переміщується так, щоб з'являлися нові області народження зірок. Тож ми бачимо тільки старі зірки невеликої маси, у яких життєвий цикл не закінчується вибухом наднової. Таке припинення зореутворення важливе в контексті надмасивних чорних дір, що знаходяться в центрах цих галактик, адже виходить, що відсутній потік речовини, за рахунок якого могла б зростати їхня маса. 17 дослідників із 9 країн, очолюваних Гавайським університетом, до складу яких входять фізики Імперського коледжу Лондона і STFC REL Space, розглядали еволюцію еліптичних галактик у межах 9 мільярдів років. Як і передбачалося, загальна маса зірок у цих галактиках залишалася незмінною, а ось маса надмасивних чорних дір збільшилася за 9 мільярдів років у розмірі від 7 до 20 разів. Причому спостерігається зв'язок між зростанням маси надмасивних чорних дір і темпами розширення простору. Це показує, що виміряна кількість темної енергії у Всесвіті може бути пояснена вакуумною енергією чорних дір.
Це перше спостережуване свідчення того, що чорні діри зростають не так, як ми собі уявляли раніше, і влаштовані теж не так, як говорить найконсервативніша гіпотеза. Звичайно ж, теоретики вже кілька десятиліть розробляють гіпотези іншого внутрішнього устрою чорних дір. Завдяки спостереженню еволюції надмасивних чорних дір в еліптичних галактиках, науковці найвірогіднішою вважають гіпотезу, згідно з якою чорні діри ростуть за рахунок поглинання енергії вакууму. Підкреслимо, що в цьому припущенні немає місця сингулярності. Можливо, що темна енергія – це одна з форм енергії вакууму. А одна з форм енергії вашої допомоги каналу Alpha Centauri – це вподобайки та підписки на канал. Будь ласка, не забувайте ставити великі пальці під випусками та перевіряти, чи ви досі на нас підписані. Також раджу включити сповіщення про нові відео. Для цього клацніть по дзвонику біля кнопки підписки. Дякую. Перша спроба індійської організації космічних досліджень ISRO сісти на місяць була невдалою. Одразу після посадки 7 вересня 2019 року апарат Вікрам зазнав аварії і назавжди втратив зв'язок із Землею. Експерти провели дослідження щодо цього, але результати не були опубліковані. Семінар колишнього директора організації ISRO пролив світло на ситуацію, і причини невдачі стали більш зрозумілими. Будь-який рушійний спускний апарат використовує для посадки двигуни, що фактично є маленькими ракетами, за допомогою яких контролюється тяга. Такий апарат підпорядковується третьому закону Ньютона та другому, але зі зміною не тільки у швидкості, а й в часі. При посадці та гальмуванні до нуля постійно використовується паливо, маса апарата зменшується, а щоб підтримувати стале сповільнення F дорівнює ma, тяга F теж має змінюватись. Сама посадка складається з декількох етапів – стрімкого та плавного гальмування та зависання. Рушій, у якому підтримуються такі умови, називається двигуном із дроселюванням. Це процес, в якому рідина чи газ стискаються при протіканні через звужений канал, вентиль, клапан, кран тощо, і їхній тиск та температура змінюються без використання кінетичної енергії, яка при цьому виділяється. Такий двигун є технологічно складним, і ISRO не мала можливості його сконструювати. Тому використовувались поетапне дроселювання від стиснення близько 40% рідини, яка рухалася двигуном, аж до повного його вимкнення. Вже на 60% тяги не вистачало, і тому швидкість була більшою, аніж мала б. Вікрам працював за системою керування із замкнутим контуром. Датчики інформували його про траєкторію в реальному часі, порівнюючи дані із запланованими. Двигуни самі скеровували апарат. При переході від стрімкого до плавного гальмування відбулось невелике, але неочікуване відхилення швидкості. Посадковий модуль зіткнувся із неконтрольованою тягою та обертовим моментом. Не маючи змоги зменшувати швидкість, Вікрам здійснив аварійну посадку. Можливо, саме через різку зміну орієнтації з ними було втрачено зв'язок.
Наразі ISRO готується до місії Чандраян-3, другої спроби сісти на місяць. Двигун посадкового апарата має більш дискретне дроселювання із кроком в 10%, а не у 20%. Окрім того, у модуля є й інші модифікації, як от два датчики для посадки, об'ємніший паливний бак, більше сонячних панелей. Запуск місії заплановано на літо цього року. У Бока Чіка продовжують підготовку до орбітального випробування. Зосередилися на двох основних напрямках – це Booster 7 і орбітальний стартовий стіл. Із прототипом першого ступеня провели випробування розкрутки турбін одного з двигунів. Потім на Booster 7 встановили блок управління гідравлікою, знятий з Booster 8. Він приводить у рух центральну групу двигунів. Це потрібно для управління вектором тяги. На зовнішню частину орбітального стартового столу почали встановлювати додаткові елементи захисту. Для того, щоб завершити все коло, знадобиться десь 3 тижні, не менше. Гері Генрі, старший радник із космічних рішень у сфері національної безпеки компанії SpaceX, розповів, що і Booster 7, і стартовий стіл у чудовій формі після нещодавнього вогневого випробування. Компанія не планує серйозних випробувань перед польотом на орбіту. Найсуттєвіше, що залишилося, це отримати ліцензію FAA. Генрі очікує, що це буде зроблено найближчим часом, і, на його думку, спроба орбітального польоту може відбутися вже в березні. Після досягнення орбіти наступним кроком буде випробування із заправкою орбітального сховища компонентами палива та успішним поверненням кораблів-заправників. За словами Генрі, це може статися вже наступного року, ну або ж на рік пізніше. Під час повернення заправників SpaceX планує провести безліч експериментів із тепловим захистом. Ще Генрі стверджує, що ми на порозі зниження вартості виведення кілограма корисного навантаження на орбіту з $2000 до 200. У довгостроковій перспективі основною статтею витрат буде виключно паливо, і тоді ціна може впасти аж до $20 за кілограм. Перспективи і справді захопливі, а поки що в Бока Чіка помітили щось схоже на буї для збору даних. Можливо, вони знадобляться у тому місці, де перший ступінь увійде у воду. Продовжують збирати і випробовувати інші прототипи. Із S-26 провели кріовипробування, а на складальному майданчику зварили воєдино прототип Starship S-27. Водночас у нього немає плавників, але є двері для розгортання старлінків на орбіті. І до найважливіших новин. У Бока Чіка встановили помаранчеве освітлення для піклування про черепах. За 1,5 місяця вони почнуть відкладати яйця, і помаранчеве освітлення з меншою ймовірністю приверне їх у безпосередню небезпечну зону навколо космодрому. А на десерт поговоримо про Старлінки. FAA виписала штраф SpaceX у $175 тисяч за те, що компанія не надала дані про запобігання зіткненням своєї партії супутників Starlink, запущеної у серпні. Ось вони мінуси величезного угруповання, легко забути про кілька десятків супутників.
А інше федеральне відомство, Комісія зі зв'язку, дозволило SpaceX використовувати шлюзові канали E-Band для Starlinkів другої версії. Їхні запуски почнуться вже цього місяця. Якщо вам мало таких супутникових новин, то ось ще одна. Компанія Ілона Маска почала розсилати пропозиції для деяких своїх клієнтів. Вони зможуть скористатися глобальним роумінгом Starlink. Причому деякі з тих, хто отримав запрошення, живуть у країнах, де сервіс поки офіційно не працює. Значить, міжсупутниковий лазерний зв'язок уже функціонує. Ціна складає $200 на місяць і $600 одноразовий платіж за обладнання. Підіб'ємо підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Головні новини, на вашу думку, нова теорія формування екзопланет та дірка в московицькому кораблі «Прогрес». За найцікавіші події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика у правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Запуски. 17 лютого SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг, відправивши на низьку навколоземну орбіту 51 супутник широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був дев'ятий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. 18 лютого з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ще одна ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на геоперехідну орбіту супутник I-6F2 британського оператора Inmarsat. Апарат масою 5,5 тонн, створений компанією Airbus Defence and Space, і забезпечить клієнтів Inmarsat зв'язком в L і K діапазоні. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі обов'язково подивіться відео про те, чому в сучасних ракетах так багато двигунів порівняно зі старішими носіями. А ще можете глянути коротенький шорт, у якому я розповідаю про найпарадоксальніше випробування SpaceX Starship. На сайті теж є що почитати. Наприклад, статтю Павла Скобленка про те, як у різних ракетних школах заведено рахувати кількість ступенів носіїв. Посилання на все, що я щойно згадав, будуть в описі під відео. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Patreon. Це люди, які донатять у проект від $1 на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів.
Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценарію, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують свої гроші. А ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Будьте на контакті із близькими, підтримуйте наші Збройні Сили і вірте у перемогу. Слава Україні!